І так, друзі, давайте сьогодні розбиратися, навіщо вам монтаж, навіщо вам знання в монтажі, коли ви просуваєте свою нішу, коли ви працюєте в блозі, набираєте цільову аудиторію, взагалі, навіщо вам вміння монтажу? По суті, ви можете сказати, що це не так важливо, але я хочу вам, в принципі, донести зворотнє того, що хочу розібрати з вами сьогоднішнє моє відео, яке я змонтувала для того, щоб зробити публікацію на своєму блозі Instagram. І в цьому мені допомогли наступні мої знання, наступні матеріали, які я мала під рукою, і додаткові програми. І так, відео вийшло в мене коротесенько, відео вийшло в мене 10 секундок, а точніше 14, кінець забираємо. І яким чином? Тобто я вже загрузила вам готову версію, так, щоб ви просто переглянули, але зараз розповім, які були мої дії. По-перше, я спочатку зайшла в свій улюблений додаток, назву його я залишу в коментарях. А в ньому є всі функції, які потрібно для того, щоб мати гарні класні сторіс. Таких аналогів є дуже багато, але саме в цьому додатку я знайшла всі необхідні функції. Тобто тут і класні шрифти, і класні елементи готові для асоціативного такого сприйняття. Тобто тут у мене і рычажок, який показує функції, тут і значок Інстаграма, так, і, звичайно ж таки, три версії тексту в різних шрифтах. Я, звичайно, підібрала ті, які більше саме будуть читатися. Давайте рухатися далі. Ну і, звичайно ж таки, я поклала ось таку розмиту підложку, щоб краще було видно і читався текст. Далі у нас іде, звичайно ж таки, основна інформація, яку я просто зробила в скріншотах. Тут немає нічого важкого, я дала корисність людям у себе в Інстаграмі, але зверніть увагу на відео. Відео у нас змінюється дуже сильно швидко наша картинка, тобто спочатку йдуть ялиночки, по суті, це фото, але одночасно падає сніг і йде перехід з одного фону на інший. Звідки це взялося? Це, по суті, мені допоміг створити штучний інтелект. Це відео дуже швидко мені згенерувалося. У мене було прохання, щоб динаміка відео швидко задній фон змінювався, і я хотіла, щоб це була зима. Тобто мені штучний підтягнув і зробив ось таку обробку, вона мені сподобалась. Далі, після того, як було сформовано це відео в штучному, звичайно ж таки, я прийшла до свого найулюбленішого додатку CapCut і змонтувала ось таке відео, от кінцівку, яка мені саме більше сподобалась, так, коли асоціативно я натякаю підписникам, що вони можуть на мене підписатися і отримувати ще більше корисності. Яким чином це було зроблено? Перше, це знання, це як мінімум 4-5 функцій в CapCut знання, так? І монтаж за допомогою іншого додатка, це змонтовані мої попередні фото, так, це і перше, і друге фото змонтовані за допомогою штучного інтелекту, за допомогою цього додатку. І попередньо ще після цього було фото, це фото було оброблено в PicsArt, накладений задній вирізаний фон, накладений задній така тінь червоненька, і вже потім з готовими матеріалами я перейшла в CapCut і сформувала з цього відео. Такі тексти теж я взяла з свого першого додатку, і значок підписки, який там ще булька і так далі, це в мене від цих мемів, нарізки футажі меми з мого каналу, де є ось купа таких різних класних накладань на відео, які можуть передавати якісь емоції, і ви можете за рахунок цього просуватися. Ось стільки було роботи, по суті, так, ну, воно закінчується тут, ось тут закінчується відео. Ось стільки знань мені знадобилося, щоб створити один малесенький ролик на 14 секунд. Тому от питання, чи потрібен вам монтаж. І чим таким корисним він буде, що він буде вам вирішувати. Коли ви навчитесь монтувати, коли у вас будуть під руками всі необхідні матеріали, вам це буде даватися дуже легко. І, звичайно ж таки, відео будуть виходити на нову аудиторію, набирати більше переглядів. А це означає, що вас буде бачити більше людей і, звичайно ж таки, дізнаватися про ваш продукт чи про вашу послугу.